На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу стосу дерев'яних колод. У нижньому ряду стосу 13 колод, а у верхньому – 1. Визначте кількість колод у цьому стосі. Ми маємо арифметичну прогресію. Зверніть увагу, перший член якої одиничка, другий член 2, бо дві колоди, третій член 3 і так далі. Зрозуміло, що номер ряда співпадає з номером члена нашої арифметичної прогресії. І таким чином у 13 ряду буде 13 членів, 13 колод. Значить, що в нас з вами є? У нас є для арифметичної прогресії А перша, яка дорівнює одиничці. Ми знаємо навіть різницю прогресії, вона дорівнює в нас одиничці, бо від 2 відняти 1 від наступного попередньої, але нам це не потрібно, тому що нам треба знайти з вами суму 13 рядів, да? Тобто суму колод в 13 рядах, тобто суму 13 членів. Значить, нас хвилює те, що А13 буде дорівнювати 13, і шукаємо суму 13 членів даної арифметичної прогресії. Ще раз говорю, це арифметична прогресія у нас з вами чому? Тому що в кожному наступному ряду на один більше колод, на одну колоду більше, ніж в попередньому. Так, і так, шукаємо суму 13. Значить, я вам нагадаю формулу, за якою обчислюється сума n членів перших арифметичної прогресії. І так, а перше додати АН, поділити на 2 і помножити на n. А ми будемо використовувати з вами саме цю формулу. І так, S13 членів буде дорівнювати А перше у нас з вами 1. А 13 додаємо, це 13, ділимо все це на 2 і множимо на кількість таких рядів, да, от у нас, на кількість n. Так, це дорівнює, дивіться, 1 додати 13 – це 14, 14 поділити на 2 – це 7, 7 помножити на 13 – це буде в нас 91. Отже, відповідь у нас в цій задачці 91 колода. Відповідь 91 колода у стосі. Редактор стрічки новин вирішує, у якій послідовності розмістити 6 різних новин. Дві політичні, три суспільні, як бачите, от, і одна спортивна новина. Скільки всього є різних послідовностей розміщення цих шести новин у стрічці за умови, що політичні новини мають передувати іншим. Це означає, що на першому та на другому місці повинні бути політичні, вибачаюсь, новини. Так? Далі.
Також спортивна має бути останньою. Це означає, що шоста новина – це спортивна новина. Для неї є один варіант вибору. Да? І, звісно, що тепер всередині, тобто на третьому місці, четвертому та п'ятому, буде одна з трьох суспільних новин. Це означає, що варіантів обрати першу новину в нас два, бо дві політичні, а другу новину вже буде лише один варіант вибору. Чому? Тому що якщо на перше місце ми обрали вже одну політичну, то залишається лише одна політична на друге місце. На третє місце ми обираємо одну з трьох суспільних новин. На четверте місце таким чином одну з двох, що залишилися суспільних новин. І на п'яте місце ми обираємо одну останню суспільну новину. Таким чином і одну ми обираємо на шосте місце спортивну новину. Маємо всього варіантів. І так, перше місце 2, друге 1, третє 3, четверте 2, п'яте 1 і шосте 1. 2 на 3 і на 2 це буде в нас 4 на 3, 12 всього є різних варіантів розмістити дані новини у стрічці.